А я сьогодні на сапах їжджу, катаюсь, плаваю чи хожу, чи як там правильно, не знаю, але дуже круто. Однією рукою не можу погрести вам показати. Сьогодні вітер, і це дуже було незручно і стрьомно, а сідлати його майже казалось неможливо. Але от в такій позі, от в такій. Єдине, коли можна якось грести, тебе не здуває вітром і не зносить. Я пробувала стати, він розвертається, куди йому треба, я як парашут слугую, і він пре, бо сильний вітер. Взагалі не туди, куди я гребу. Я гребу туди, а він пливе туди. Ну і що, ми з ним домовилися. Я з Анією, сестричкою, там вона далі. І у нас сьогодні такий experience. Я їй запропонувала, вона ніколи не каталась на сапах. Каже, тільки в Тіктоці недавно побачила. Типу, хтось катається на сапах. Я подумала, о, прикольний такий вид відпочинку. І тут ти мені пропонуєш. Я говорю, о, бачиш, всесвіт тебе чує. Веду Аню, моя сестричка Аня, я вам розказувала, та й ви вже бачили багато хто. <laughs> Вона поки буде більше мовчати, чим розмовляти, а потім, я думаю, вона <laughs> теж нам щось розкаже. Коротше, веду Аню на мальдівський наш пляж. Дійсно на Мальдівський. Я так давно сама туди хотіла, але сьогодні ми з сапами, бачите, противогонка у нас, ми весла з собою забрали, сапи там оставили. А без весел нереально. Навіть,
Не можна утащити.
ну, знаєш, далеко тут тягти дуже. Так, нам сюди.
На сусідній остров можна утягти, буде нормально. Ну ладно, я сподіваюся, все буде добре.
Не будемо про це.
Да. Не нагнітаємо.
Да. От, тому ми забрали весла і йдемо. Вже прийшли майже. Дивись, правда, тут зараз люди звідкись сюди теж поприходили. Не тільки я знаю, де цей пляж. Ну ладно. Ну тут реально дуже красиво, зараз вам покажу.
Да.
Та ви теж бачили, але ж то було взимку. А взимку тут теж пісок, тобто тут немає снігу. А пісок кришталево чиста вода. Інколи льод, інколи вода. І це просто так красиво. От так. Ми могли сюди на сапах догрести, але ми хвилювалися, що ми потім назад не догребемо, бо тому що дуже сильний вітер. От. Вот. Ти дивись, який колір піску. Колючка. Це була колючка. Це неприємно, я знаю. Так, ну що, ми прийшли, треба покупатися. На Мальдівах положено купатися. Так, Аня, тримайся, давай! Молодець! Отлично.
Що хочеш? А, давай.
Ну що, ми покупалися. З останнього кадру пройшло 2 дні. Ще класно провели час, ще на наступний день теж Аня у мене залишилась, і ми провели час разом. Анюточка, дуже тобі дякую за те, що погостювала у мене, мені сподобалося. Не знімала вам, тому що, ну, знаєте, ми постійно були настільки зайняті розмовами, що не хотілося от так от всовуватися з Ютубом, і це дискомфортно для людини, якщо вона до цього не звикла. Тому я не стала цього робити. От. Зараз ми гуляємо, і ми придбали якийсь дитячий надувний килимок. Для чого? Щоб покласти на нього речі і переплити на острів з речами. І погуляти там на острові. Бо тут на пляжі вже з самого ранку багато людей, а люди це завжди, знаєте, напряг для нас. Тому що собачка підбігає, може там щось понюхати на підстілки, якщо вони ще там колбаску якусь чи піцу розложили, то все труба. В общем, ми хочемо якось організуватись, щоб гуляти літом все ж таки на острові, як ми завжди це робили. Там не було людей, але раніше ми туди проходили спокійно, а тепер тільки переплити треба. Ось цей матрасик, чи що воно таке? Це якийсь килимок для дітей. От побачила просто, я шукала круг з дном, не знайшла, був кожен...
Так надувається погано, знаєш, ото з тих, що треба якось придушувати.
Ні, так подожди, тут не надувай. Вот это, бортики надувай, зачем нам тут надувати? Сюди можна воду налити, там написано, мам, то не для цього.
Ага.
Це якийсь ігровий килимок, там якісь рибки, ручками отак дитина там щось може робити, щось таке. А, от вони ці рибки, ось. Типу, туди можна води налити, і ці штуки будуть падати.
Все одно капець не дується.
А ну давай я буду дуть.
Ну, я намагалася, тепер Віка намагається.
Ой, жарко.
Ми вирішили, вже б дійшли б ми, може, туди до берега, а потім би надували.
Ну, це ж ти вирішила.
Ну да. Отак, а Віка дує зразу. Я щось не так придушила, а Кеті купається.
А ці мурашки це капець, звісно, лазають. О! Та ще пару дум.
Так, все, Аня.
Ні, ще можна. Ні-ні-ні, ще, Віка. Немає воздуха? Немає сили.
Немає куди. Вот. Ну все, і так от воно буде на воді лежать, а ми собі все складемо.
А ти впевнена, що немає куди дунути?
Впевнено.
Ну, ладно.
Ну, давай ще попробуй тоді. Собачка.
Ну, в общем, Віка тут дує все, що можна, і все, що не можна. <laughs>
Ну, я не знаю, надо?
Ні, так ні, ні, то здувай.
Не надо, да. Ого, а здуть його теж.
Ну да, мабуть, його треба буде надути і носити, накачати чимсь.
Спочатку Кеті хотіла її з'їсти, а тепер гуляє. <laughs> Наче б вже б і побігала б, да? Ти дуже смілива собачка. Оп.
Питання. Мені здається, що багато він не витримає.
Оп.
Ні, ну це да. Ну мокне, кісточки, мокнуть кісточки.
<laughs> Так, тепер сумочка.
Потім заберу.
Нормально.
Тримається сумочка. Наташа, нормально, можеш телефон класти сюди. <laughs> Главное, щоб... А, бачиш, хвиля може на нього за это, поняла?
Та дивися, я отак от дивися, як гарно він, я його закрила. Я думаю, що він не вилив.
Ну, давай.
Я ж якщо що.
Главное, надо, щоб хтось попереду йшов, показував шлях.
А можна мені оце отак от?
Та ні, вона, ота сумочка в тебе буде в воді, ота, що в
Давай.
Та я отак от зроблю.
тебе. Все одно буде.
От главное не шатнуться, поняла? Там от это от не дуже...
Ні, ну ми ж можемо.
Я, головне, оцей стаканчик берегла для того, щоб у людей попросити води. Хоч ковточок.
<laughs> Ні у кого нема.
Немає? Ти думаєш, там нікого я не...
Ні, не знаю.
Чуєш, те саме, стаканчики ж.
Я запитую, нікого нема.
Я те саме, Наташа, залиш все тут. За два рази перейдемо. Конечно. Ну, це ж.
Якщо б ряб була... Ні, мені здається, треба там проплити буде швидше, чим от там ми будемо тут проходити.
Дай. Де
Проплити з килимком.
Ну, давай я пропливу.
Так, давай я попробую спочатку.
Давай.
Та зніми оту шию, візьми отак в руку.
Якщо я... Та я
Та все нормально, хай йде, все, впевнена, що все нормально.
Ну, давай.
Оте?
Нет, нет, точно не так.
Ні.
Ось що тут правіше, да?
Нет.
По-моєму, лівіше, воно напівколом.
Лівіше, напротив куща отого вони йдуть. Ні, Наташа. Отам йдуть напротив куща. Оцього.
Ну, я ще Богу, то там.
Напроти оцього куща. Ну, нет, вона Наташа. Нет, Наташа.
Іди ти, давай я телефон.
Да.
Де? Прямо там?
У!
Да.
Так, виходимо сюди поки що. Ні, та ні. Отут вони йдуть.
Мені кажеться, Таня,
Отак от і отак. Все правильно.
Цей, ти спеціально ж по телефон? Нет.
<laughs>
Нет, девочки, нет, Наташа як він йшов.
Так, перевірочка.
Ну от дивись, де я йду, Наташа.
А, Наташа вже тонет. <laughs>
Ага. І що? Ні, ну я ж щупаю, де можна вище, де
А ну давай, як крабик, вправо, вправо, вправо.
права ноги. О, так, от я зараз йду, дивись.
Ні.
От я зараз йду. Я ось я підняла. Підняла. Ну, допустим, якщо я зараз щось тримаю, ну я ж маленькая. Ну, я просто вот так могу плавать.
Ну да. Ну, пливи сюди.
<laughs> Вообще не проблема.
можна у людей оставити вещи.
Да я могу плавать с одной рукой, не чуть. Вот так взяла и поплыла.
Ну, дивлячись, скільки у тебе там в руці.
Все, я вже піднялась.
А, молодець! Угу!
Емі, а де моя
Вон он!
Іди до мене, я не буду вертатися. Ні, іди сюди, іди до мене.
Кеті в этом самом. Що, куда делать, что делать?
Так, що, як будемо?
Ну, давай вот на плотику перетолкать.
Ну, давай. Ну, просто мені здається, що треба в два заходи, тому що дуже він буде важкий.
Ну, два захода, конечно.
Зараз речі отак залишимо, перевеземо телефон і сумку, а потім повернусь я за речами. Отак от тут покладемо раз. Ремі, ай! <clears throat>
А, я поняла, він тут буде плити.
А ну, давай. <laughs> Маленький плотик у нас. А він хоче перейти. Він не шукає. <laughs> Глянь. Міг би отут переплити. Ні, пішов отам. Так.
Давай, давай, вперед, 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 вперед.
А твій телефон, мама, там? <laughs> І мій тут. Ну ладно, хай пливе. Поки те, що не страшно втопити.
Плавай, плавай, Кеті, вперед.
О, на этот, Ремі поплив. Погнав, нормально. Ремі не дуже любить плавати на довгі дистанції. Кеті шарашить нормально, їй в кайф. Все, Ремі доплив, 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 ура!
Говно твой плотик.
Да?
Не, ну он переплыл, ну это ж сколько?
Ну да. <laughs> Ой, що людині для щастя надо, да? Щоб трошечки її собака зробила більше, ніж від неї чекаєш. Мама, Кеті щось їсть, мам! Травку на піске? Ну, хорошо, супер. Так, ну це, звісно, не плотик, а одна назва. Будемо шукати далі. От, але сьогодні так.
Говорю, гуляй тут, она прыг.
<laughs> Я бачила.
Надо її навчити спасати дітей.
Слышиш? А, Наташа, а може ти ще раз пройдешся? Бо ми будемо довго так. Я думаю, ну поплаває, слышиш, він это, навчиться плавати туди-сюди, без страху. От як оця. Гамно, каже, твій плотик. Пробувати. Ой, гляньте, плавці і їх вчать, ой, тренера он з ними на сапах. Оп, оп, Наташа підсікла трошки. <laughs> Так, ну що, отак от ми будемо зараз перепливати. Спортсмени всі сюди до нас. Мама вон пішла, пливе в одній руці. Кеті, естественно, за нею паровозиком. <laughs> А я зараз спробую отак з двома телефонами. Ну що, ми переплили, гляньте. У нас тут скільки народу підтягнулося на наш безлюдний острів.
Ні, одночасно з нами приплив.
Собаки такі щасливі прийшли сюди. І ми теж, гляньте, тут наче, ну, один той самий берег, все це, але наскільки тут класний оцей берег, білюсінький. І пісок наче біліший ще. Як ми хотіли на цей острів. Ну, ми з Ані сюди переходили, перепливали. І отож ходили, зараз ми туди теж підемо на той Мальдівський пляж і там будемо купатися. О, ой, да. <laughs> Я обожнюю своє життя.
Прозоро, наче в воді морській. І галька в Дунаї.
Да. Що?
Я розказую мамі, як я їздила до Ріната в перший рік війни в Відень.
Це? А ну подожди, подожди. Зараз ми отак зробимо. Ой. Ой. От, розказуй тепер.
Розказую, що їздила до Ріната, до свого сина на перший рік війни до Відня. І пішли ми на Дунай купатися. І його ж називають Блакитний Дунай.
Ага.
І так воно і є, отак от дивишся. І загалом така картина, от він блакитний, як наче море.
Ага.
І пахне морем, бо за горами там уже Середземне море, розумієш?
Класно, да.
І вода настільки прозора. Ми були на платному пляжі. І, до речі, там же ж каміння. І галька.
Ага.
І я не знаю, чи це муніципальні оці власті їх насипали ту гальку, чи вона природня, не знаю. Ну, коротше, я отак от казала, мене ще педикюр був такий яскравий взяв.
<laughs>
Отак от ножку поклала. І це якби я не знала, бо людям я не сказала, що я в прісній воді, бо Дунаю, то всі думали, боже, ти що, Андрійчук, ти що, на море їздила, коли ти встигла?
Що це море. Класно.
Да, я тобі кажу. То я, і Рінат мені вийшов, я говорю, Рінатчик, ти де? Та я, мамочка, хочу сходити на Дунай.
А очки у мене на кепці?
Так.
Хорошо.
Да, так що раджу поїхати, наприклад, в Відень літом і не пошкодуєте.
Загубила. А, куди?
Там класні пляжі платні.
Відень, да.
Так.
Хорошо, все, будемо знати, куди їхати літом. Ой, ну це класно, коли галька, і, звісно, тут водичка у нас має такий жовтий типу колір, як чай, через пісок. Ну. Ні, фактично, якщо її в банку набрати, то вона теж жовтувата, да, вода наша.
Да, у нас вода інша трошки. Я не знаю, чому Дунай такий, бачиш? Ну,
Чому Дунай такий, хто знає?
не треба почитати, покажу.
Ні, я хочу на туди, слышиш, на Мальдівський, да.
На Мальдіви ти хочеш?
Мам, пішли далі.
Вона хоче на Мальдіви.
Да, там так класно, там такий оцей пісочок чистенький, чистенький.
А там люди були, ти не дивилась?
Ну, було вчора, неділя була.
А, та що?
Живот.
Ми прийшли на этот пляж, але тут перешийок, бо отут вода, і там вода, і тут страшенний вітер. Тому ми зараз все ж таки підемо туди, де немає вітру.
Я вже і привикла. Ну, говори, Ані, я вже наче й
А?
Сейчас Віка розкаже все, я
привикла.
Все, мама анекдот розказує пошлий.
пошлый, да.
О, і вона чиста. Така свіжа, я б не сказала, що вона прям гаряча. А вона свіженька, але дуже кайфова. Подивіться на наших собак, на наших чемних собачок. Подивіться. От це у нас там буде стіл. Ми завтра прийдемо сюди з їжею і будемо... А, ні, не завтра. Завтра ми їдемо до Наташі на дачу. А, ні, не завтра, після-післязавтра. Я все перепутала. <laughs> От там ми будемо на півдня. Коротше, пікнік. Пікнік на півдня буде. О, а, хорошо. Хорошо, хорошо. Ой, ой, клас. Боже, я вам казала, що я люблю своє життя. Блін, як на курорті кожного дня. Класно так. Вже купалися кілька разів, я не знімала. Ми розмістилися тут на підстілочках і валяємося, загораємо, засмагаємо.
Так, щось тут відбувається. У мами, дивіться, поліція, пожарна, там поліцейські. Що відбувається? І запах диму, до речі, чутно. Ми там в іншій кімнаті з мамою. Я думаю, що воно тарахтить? Приходжу, пожарка стоїть, смотрю, поліція. І воняє димом. Димом воняє, мам.
Що тут у мене робиться? Щось горить чи що?
Наверное.
Ого! Ого! Фу! Фу, дим! Поліція, пожарка. Ніфіга собі. Що стушили? Ой-ой-ой. А я чую, давно щось гудить.
Да.
А там мерс ото стоїть, проїхати не може. Вони не уїжджають, він просто мерс пропускає.
Запитали у поліцейських, чи не варто нам евакуйовуватися. Вони посміхнулися і сказали, ні, трава горіла.
Трава горіла, да.
Так що все нормально. Без коментарів. <laughs> Заходжу в кімнату, тут от. <laughs> Ми йдемо пити каву знову. У нас вже був сніданок, ми там займалися, розбирали речі деякі. І тепер перекус.
А що навибирали, покажемо в следующем.
Да. Головне, що вона не спить, вона просто лежить з відкритими очима.
Да, валяється.
Да. І така води очима, типу. <laughs> Вже перевертатися, чи що там придумала, що мене знімаєш?
Отцепись, бо не мішай. Так хорошо лежать.
Не мішай.
Не мішай.
Хвилююся за тебе, бачиш, що я мішаю.
Не порушуй кордони собаки.
Та я не порушу. <laughs> Мама, я зараз покажу тобі це відео.
Угу. Я кажу, не порушуй кордони собаки, тікай оттуда.
На вулиці трошечки печка. Нарешті прийшло літо. Я дуже-дуже рада. Зараз 7:30. Подивіться, як тихо, спокійно, як прекрасно, як приємно. Я сподіваюся, я зможу вам передати це. Ох, зараз буду купатися, водичка така спокійна. Сьогодні зранку був вітер. І так плавати було. Ну, ряб. Я люблю, коли вода гладенька, як на Мальдівах. А зараз, сподіваюся, буде саме як на Мальдівах. Немовлята підросли. <laughs> Люди вже виходять з пляжу. І коли люди уходять з пляжу, оці виходять на берег і все тут збирають. Ой, ті бозі. <laughs> Глянь. Я скупнулась і йду далі. Хочу туди на перешийок перейти. Там довше сонечко буде, тому що тут уже дерева заважають. А там якраз такий берег. О, гляньте, хтось побудував замок. Такий берег, який Під ухилом, і там сонечко до самого заката. Ай. Все, я прийшла. Тут ще буде сонечко, тому я тут трошечки ще відпочину. Клас, сапи клас, звісно. Я вже покупалася і сижу тут. <laughs> Спостерігаю за людьми на пляжі і за качечками маленькими. Клад сокровище. <laughs> Багато вже знайшли тут.
Та тільки прийшли.
Ну, не знаю, чи можна бажати, чи не треба.
Можна.
<laughs> Ну, бажаю успіхів.
Дякую.
Так, дивіться, який класний захід сонечка у нас.
Робот хіба що, да, робот?
А я зараз буду вже рушати додому. Вот. Ах, боже, на пісочку таке червоне оце світло від сонця зараз, гляньте. Кайф. По дорозі додому. Клас. У мене відпустка. Якась від чогось, не знаю. У мене не буває відпустки, тому що я не працюю офіційно. Ну, в смислі, як люди це роблять. Так гарно. Буду закінчувати цей вложик. У мене зараз буде вечеря у мами. Знімати вже не буду. Всім бажаю гарного дня і прекрасного вечора. Всім бувайте!